Всім привіт! Мене звати Юля Чекайло, і це моє перше відео на Ютубі. Я рада вас вітати на своєму каналі. А, надіюсь, відео будуть виходити регулярно. Я давно вже планувала запустити свій ютуб канал, і цей день настав. І настав він в такий зворушливий, хвилюючий для нашої сім'ї день. Сьогодні перше вересня, і мій син іде в перший клас. Сину моєму шість років буде через вісім днів, дев'ятого, дев'ятого вересня. І, напевно, жодна мама, жоден з батьків насправді не готовий до цього дня, бо ще вчора дитина твоя була така малесенька, в колясочці їздила, а перші кроки, перший прикорм, а перше слово «мама». А тут вже йде в перший клас. Я дуже сентиментальна людина, дуже емпатична, і це для мене просто <laughs> передати словами неможливо. Я впевнена, буду плакати. Беру вас в сьогоднішній день, а збираємось разом.
Запшикуй їм носи.
Мам, дай капкан.
М?
Дай капкан.
Угу.
Я хочу дві мальвинки з розпущеним чиним.
Тобі переплетуть в садочку. Зараз ти вже їдеш з татком.
Садочок.
Так. Бо я Марка збиратиму в школу. Все, чом мамі в щічку? М. Покашляй. Давай, давай, тебе вже в садочку чекають. А ми збираємося, бо ми їдемо в школу.
Ходи, Вероніка.
На руки.
Ходи за руку спочатку.
Все, давай мамі цьомпа. Веронічка, цьомпа мамі. Ще будь чемна, добре? Ну, а мама йде наводити красу, макіяж і зачіска. І що? І виходимо на лінійку. Перше вересня, перша лінійка в нашій сім'ї. І не віриться, що син такий дорослий, чесно. От не віриться. Покажу вам свій look of the day. Це мами першокласника. Ось так. Я довго <laughs> вибирала, що вдіти, якщо чесно, ще ось такий піджачок і туфельки. Має, має бути красиво.
Ось так. Нам передавали, якщо чесно, жару двадцять сім двадцять вісім градусів. Вулиці насправді прохолодно, тому я і Маркові, і ми беремо щось ось таке наверх. Ну що, поїхали. Ми вже всі готові. З нами бабуся.
Ого, яке БМВ.
Марко, що там побачив?
БМВ.
Б М В. Хочеш таку? Класно? Забираємо другу бабусю. Що, помістишся? Всі в зборі.
Вітання всім.
<laughs> Всі готові? Марко, підкрутити? Пам'ятаєш слова? Все, молодець. Їхали всі такі красиві. Марко переживає. Так, треба було мікрофон брати, тому вибачайте, можливо, звук буде поганий.
Щиро вітаємо сьогодні в нас на подвір'ї і розпочинаємо нашу першу лінійку. Запрошуємо самих головних, самих розумних, щасливих, вже таких дорослих студентів, тодлер першокласників. Перший вчитель Меркурія Діана і другий Марса Марія. Оплески нашим студентам!
Марко! Марко!
Вони хвилюються, але вони сьогодні всі такі красиві, і ми такі щасливі, що ми йдемо вже в іншу дорогу, дорогу знань, велике майбутнє. Це наша майбутня рок-група.
Пока теж прийшов.
Маму, тата за ручку беремо.
Давай, давай став.
А ну, хто скоріше, скоріше?
Дивимося, як ми. Я.
Танцюю з тобою, Танцюєш зі мною,
Ти. Хитаємо головою, а тепер стріляємо. Увага, зараз бум-бум.
Тілом
А зараз струм, мій улюблений, лоскочимо. Bye-bye. І обнімашка, обнімашечка. Пообнімалися? Клас. Так, тепер я перевіряю. Зараз буде все швидше. Увага, ще раз.
Я танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, я хитаю головою, ти хитаєш головою.
Увага, зараз буде бум-бум. А зараз мій улюблений, лоскочимо сильно, матусю чи татуся. Bye-bye. І обнімашка, обнімашечка. Так, а тепер давайте по черзі. Як бачу, і бабусі є, також танцюємо тепер з бабусями і матусями. Увага! Бум-бум! Плескаємо один одному! Лоскочимо! Давай лоскочимо! І обнімашечка. Ну що ж, зараз буде дуже, дуже, дуже весело. Дуже буде весело і дуже швидко. Приготувалися. Увага на себе! Я
Танцюю з тобою, ти танцюєш зі мною, головою, ти хитаєш головою.
хитаємо. Увага! Бум-бум-бум! Лоскочимо! А тепер ти! Хитаємо головою. А зараз бум-бум!
Тіло пройде струм-струм.
Супер! І останній раз. Мега, я дивлюся. Давай з мамою, давай. Хитаємо головою. І плескаємо, плескаємо, плескаємо. Лоскочимо. Bye-bye. Супер! Давайте поаплодуємо. Ви знаєте, саме так має і відбуватися е, початок знань. Саме так любить фея проводити початок знань, адже взаємодія між батьками – це найважливіше. Тому я, як фея знань, прошу усіх батьків дома гратися, навчатися вони будуть тут.
А, все.
Давай я повішу.
О.
Давай, повіше. Так, все, лінійка закінчилась. Ми приїхали трішечки відсвяткувати на якусь піцу, сочок, <laughs> каву, чай. Марко отримав подаруночок від бабусі, якусь книжку. Ану, покажи. Можна я знімлю, як назва, як називається? Про автомобілі, кораблі, літаки.
Давай, Марко, посунься, я коло тебе сяду. Посунься туди в кутик, я сяду коло тебе.
Він якраз дуже захоплюється зараз.
Або, Юр, ти не хочеш тут в цій стороні, там буде більше місця.
Ти щось дуже багато говориш <laughs> на камеру. Ну, та добре, я посунуся. Давай. Марко, сунься до мене. Так. Все пройшло дуже класно, душевно.
Так.
Я навіть сплакнула на моменті. Діти співали. Я задоволена, потім почався перший урок. А вони малювали.
Чекай, а тут теж є?
Щось там, щось там малювали.
Ні.
Ні, тут такі.
Все, ми поїли.
Чуєш, чимось пахне?
Смачно, піцею, так?
Ні, це маленька пекарня.
Ну що, скажи пару слів. Ти як? Як в тебе відчуття?
Юля, пише ви.
Ніби ти першокласник? Є такі відчуття, що ти вже в школу йдеш?
Та.
А є відчуття, що ти вже подорослішав трішки. Трішечки так. Вже доросліший, як в садочку, так? У садочок хто ходять? Такі маленькі-маленькі дітки, як...
Арсень.
<laughs> Сьогодні в школу пішов.
На, пише, що виконано.
Тут булочки є, круасани.
На.
Він каже, чимось пахне.
А, випічкою пахне, та.
Галя, ти, напевно, сідай, аби мене на Галицькій.
А, ти забрав мій піджак, добре. Я скажу, в мене такі дуже, дуже сильно змішані відчуття. Я вже встигла і поплакати, і посміятися. Кажу чесно, діти дуже швидко ростуть. Цінуйте всі моменти з ними.
Бабуся буде виходити.
Проводьте час, грайтеся, гуляйте багато. Пообідали, всіх розвозимо по домах. Мама, тато працювати. А Марко що буде робити далі?
Готуватися до школи.
Готувати.
Гратися.
Ще сьогодні гратися, а завтра вже все.
Яхти грати.
На перший урок до навчання.
Іграшки збирати. З ними грати.
Ми вже вдома, переділись, хочемо трішки відпочити. Марко то прям, знаєте, дуже змучений, тому що день емоційний, він хоч не подавав виду, що він переживає, хвилювався, напевно, більше за виступ, щоб там все добре заспівати, бо вони робили нам сюрприз, співали «Смарагдове небо». Взагалі в них така репетиція була тільки два дні, але багато сюрпризів, за що ми дуже вдячні і школі, і діткам. Ми вже як їхали додому, він сказав, все, що я хочу, це просто прийти, лягти на диван і щоб мене ніхто не чіпав. Тому я йому включила там якісь відео про яхти. Зараз в нього транспорт це номер один. Сьогодні такий буде півдня для нього легких. Я, звісно, йду працювати. У мене багато роботи в телефоні. А хто не знає, я також блогер-інфлюєнсер, можете підписуватись на мене в Instagram, там більше про моє життя.
Більше такого лайв-контенту, кожного дня викладаю сторіс. А також буду старатись регулярно виставляти свої відео на YouTube-каналі. Тут більше будуть такі, знаєте, сімейні влоги про побут, про дітей, про мою роботу, можливо, якісь зйомки, про наші подорожі. Тепер буду більш розширено знімати це все на YouTube. Про YouTube я давно вже собі, так скажемо, не мріяла, але планувала, просто ніколи не доходили руки. І вирішила, що перше вересня такий гарний день, щоб це почати і зазняти, і показати вам, і, звісно, зберегти таку пам'ятку для себе. Я собі уявляю, як десь там в одинадцятому класі буде Марко і буде переглядати це відео. І, звісно, хочу подякувати вам, що ви прожили разом з нами цей день, що ви додивились це відео до кінця. Тому підписуйтесь, натискайте дзвіночок і до нових зустрічей, до нового відео. Всім па-па!